Моїх демонів не тобі судилося приручити. Я й без інквізиції почуваюся відьмою, шлях якої встеляють червоними квітами, створюючи ілюзію необхідності. Моїх демонів залиш при мені. Знімай одяг, не лізячи в душу. Досить з мене солодкої брехні. Я нічого не хочу і не мушу. Залиш мене наодинці з собою. Пий вино, п'яній, посміхайся. Проте грішною чи святою зробити мене ти не старайся. Я така, яка є, відважна жінка. Можу бути й сама, мені добре. Дні свої починаю з нової сторінки. Вигартовую полум'ям серце хоробре. Доки музику суму вистукує дощ по підвіконню в порожній квартирі, я зникаю, щоб знову з'явитися серед площ, де я врешті-решт знайду свої орієнтири. Дивлячись на себе, декаденствуй, але мене тобі не змінити і не зламати. Пошукай краще іншого життєвого сенсу. Моїх демонів тобі все одно не втримати.